Всім привіт, підписники! З вами GameBoy AM. І сьогодні ми будемо продовжувати грати в гру Super Mario RPG. І всім дякую вам за 100 підписників. Мені це дуже сильно приємно, що ви рекомендуєте відео своїм друзям і тим людям, яких ви знаєте. Вони підписуються на мене і набрали 100 підписників. За це я дуже вдячний вам. Всім дуже дякую. І тепер будемо зараз битись з босом. Наступна моя ціль — це 250 підписників. Тому рекомендуйте мої відео та взагалі мій канал своїм людям, що ви знаєте, своїм друзям, близьким. Щоб вони також на мене підписалися і поставили вподобайку. І написали коментар. Це мені буде дуже приємно. І як ви бачите, я прокачав Маріо і Мелу до 6-го левелапа. І б'ємося зараз з цим босом. Захищаюся, ну як, іноді попадаю, а іноді ні. В більшості випадків. Ну, цей бос для нас уже тепер не дуже складний. Можна подивитись навіть, скільки хп лишилось у нього. Так ось. У Мелу є три вже сили. Це грім, дощ життів, що допомагає відновлювати життя або собі, або Маріо. Ну, або взагалі. А цей, що ми тільки що бачили, цей третій буст, що видали, як до шостого рівня прокачався. Це показує, скільки життів залишилося ворогів. Це я на цьому босу і протестував, як ви помітили. І Маріо також є вже три особливості. Це jump, що один раз можна стрибнути, Fire Orb, можна буде стріляти вогняними кулями, а також Super Jump, який дозволяє стрибнути Маріо кілька разів. В залежності від ворога. Десь можна більше 10, можна около 10.
А боса ось такі от атаки ви можете бачити. Вогняні кулі, ну і всякі. Як я граю в цю гру, та й взагалі не тільки, а взагалі серії ігор Маріо і Луїджі. Ну і цю Mario RPG теж. То я, коли проходжу певну карту, то я абсолютно всіх ворогів знищую. Для чого? Для того, щоб отримати багато XP поінтів, які потрібні тут для того, щоб отримувати новий досвід, новий рівень, скажімо так. А можливо, навіть нову спеціальну атаку. Так, на аренах є 4 кнопки. Це, якщо на X нажати, то це предмети, які допомагають відновлювати або життя персонажів, або квіточки, які дають ті самі спеціальні атаки. Що дає кнопочка Y? Вона дає, звісно, спеціальні атаки, які ви можете активувати за певну кількість квіточок, які також тут попадаються. Також є кнопочка B. Це кнопочка дозволяє або втекти від ворога, або захиститися. На рахунок захисту в даний момент я ні разу ще не скористувався. Але можна захищатися, звісно. Але оце ран, що відтікати від ворогів, це кнопка не для мене. Тому що я готовий знищити абсолютно всіх ворогів, щоб отримати максимальний рівень. А кнопка А це по факту звичайні атаки. Наприклад, у Маріо молот просто атакувати, ну це спочатку. Ну або ж можна ще й і панцирем. Але це вже далі. Звісно ж, тут в цій грі багато різних локацій, які потрібно проходити, щоб відкривати нові і просуватись далі по сюжету. Тут ворогів і босів немало. Є такі атаки в них, що можна захиститись, а є такі, що не можна. В залежності від атаки. І потрібно вибирати правильний таймінг для того, щоб захиститися добре.
І при знищенні ворога шансу, яке не 100%, можуть попадатися різні бусти, такі як, наприклад, ХП Max, тобто максимальна кількість ХП. Або додає другий хід. Double, ну, щось там ще. Або ж ще є така атака, як, ну, не атака, бустер, щось там атак, не зрозуміло, мабуть, ще збільшена атака. Ну це не так важливо. Як ви бачили, я тільки що знищив того боса. Це було наче якось швиденько. Так що, якщо хтось з вас буде грати в цю гру в себе на андроїді, ну, взагалі на емуляторі, то можна обов'язково знищуйте всіх ворогів, так як це дуже сильно потрібно для максимальної прокачки. Ось ми вже добралися до нової зони і вже будемо на цьому завершувати. Кому сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк і підписайтесь на канал. І ще раз дякую вам за 100 підписників. Всього найкращого, слава Україні!